На Надвірнянщині відбулася акція «16 днів проти насильства». Така подія також проходила у Івано-Франківську та планується відбутися у Калуші й Коломиї. Про це розповіла народна депутатка України Олена Вінтоняк, яка відвідала місто Надвірна, щоб привернути увагу людей до цієї теми.
Сьогодні ми долучаємося до всеукраїнської щорічної акції «16 днів проти насильства». Власне, ми зараз знаходимося в місті Надвірній. Така акція вже відбулася в цьому році в Івано-Франківську та ще буде відбуватися у Калуші та Коломиї. Для чого ця акція потрібна? Для підвищення обізнаності населення про те, що не можна толерувати домашнє насильство, адже від нього може постраждати не тільки жінка, як всі звикли думати, це може постраждати і дитина, і чоловік. І тому ми розповідаємо про те, куди треба звернутися, що потрібно робити, як розірвати це коло домашнього насильства. Адже людина не одна в цьому світі, і ми маємо допомагати один одному.
Заступник начальника Надвірнянського районного відділу поліції превентивної діяльності Руслан Забунчак розповів про профілактичні бесіди із особами-насильниками у Надвірнянському районі, кількість викликів щодо вчинення кривди та скільки осіб було притягнуто до адміністративної відповідальності. Зазначив, що в разі повторення кривдницьких дій впродовж року особу буде притягнуто до кримінальної відповідальності. Задокументовано таких випадків 13.
Одним із основних напрямків діяльності громадського блоку поліції є саме протидія домашньому насильству. В Надвірнянському районному відділі поліції поліцейські вживають всіх заходів щодо протидії вчинення домашніх насильств. Домашніх насильників, які поставлені на облік, систематично перевіряють по місцю проживання, проводять з ними профілактичні бесіди щодо недопущення в подальшому вчинення домашніх насильств. З початку року до Надвірнянського відділу поступило більше 750 викликів щодо вчинення домашнього насильства. Більше 160 осіб притягнуто до адміністративної відповідальності за вчинення домашнього насильства. Також відносно 162 осіб винесено тимчасові заборонні приписи відносно кривдників в сім'ї.
Пояснила, що потрібно робити у випадку насилля лідерка «За жінки» в Івано-Франківській області Олена Гринів. Жінка зазначила, що людина повинна знати, що їй є куди звернутися в разі чого.
Від домашнього насильства і від насильства в цілому страждають як жінки, так і чоловіки, і надзвичайно страждають діти. Привертаючи увагу до цієї проблеми, варто зазначити, що людина в такий важкий для неї час, коли вона потерпає від домашнього насильства, чи це було один раз, чи це було кілька разів, їй потрібно розуміти, що їй є куди звернутися. В даний час виділяється субвенція за підтримки першої леді на облаштування шелтерів. В Івано-Франківській області була така субвенція виділена в 2021 році, також виділяється Виділена вже в 2023 році. Дві територіальні громади отримали таку субвенцію. Це Коломийська та Городенківська територіальна громада. І варто зазначити, що в такий складний для країни час дійсно виділяються кошти на такі шелтери, тому що без них нікуди. Люди повинні розуміти, що їм є куди піти, що їм є куди звернутися. Це синергія всіх органів влади. Насамперед, коли жінка стикається з насильницькими діями щодо себе, їй потрібно звернутися в поліцію. В Івано-Франківській територіальній громаді, наприклад, є поліція, це така система реагування на злочини. І статистика говорить про те, що такі злочини, вони не зменшуються, їх стає більше і більше, але чим більше повідомляють про такі злочини, тим є найкраща можливість захистити порушені права. Тому при таких обставинах жінці або постраждалій особі, жінці, чи це чоловіку, чи це дитина, так само старші дітки, ми проводимо таку просвітницьку роботу в школах, їй потрібно звернутися до поліції, і тоді вже права будуть захищені.
Також під час акції Олена Вінтоняк поспілкувалася із жінками, попередньо нагадавши, куди звертатися. Василь Томич, Богдан Морозов, спеціально для ТРК «Надвірна».